Одинокі російські окупанти із двісті дев'яносто першого мотострілецького полку блукають безкраїми степами Запорізької області. Вони залишили свої позиції та в паніці намагаються знайти хоч якийсь порятунок. Їхні ряди розбиті, командування втекло або ліквідоване. І тепер ці солдати перетворилися на тінь колись організованого підрозділу. У безмежному просторі степу вони виглядають маленькими і безсилими, немов здобич, яка втратила орієнтири. Але їхня втеча не залишилася непоміченою. Українські оператори аеророзвідки уважно спостерігають за кожним їхнім кроком. Камери дронів фіксують, як окупанти намагаються ховатися в балках та лісосмугах, та марно, небо над ними під повним контролем Збройних сил України. Кожен їхній рух уже занесено на карту. Кожна зупинка стає сигналом для удару. Окупанти ще не усвідомлюють, що опинилися в пастці. Вони думають, що тікають, але насправді рухаються назустріч власному кінцю. Дрони вже коригують артилерію, і в будь-яку мить по них може прилетіти точний і безжальний удар. Для російських солдатів, які колись вірили у міфи про легку прогулянку по українській землі, починається справжнє пекло. Ці кадри – чергове нагадування. На українській землі загарбникам немає порятунку. Хто кидає позиції, той приречений. І кожен, хто ступає на нашу землю зі зброєю, рано чи пізно зустріне свій фінал.